Друзі, ми, звичайно, підходимо до того моменту, коли дуже скоро дізнаємось імена тих людей, які отримають приємні подаруночки. І ще раз із величезним задоволенням хочу подякувати за вашу участь у вікторині, яка відбулася під час першої секції телемосту. Вікторина, нагадаю, проводилася за підтримки компанії «Юрія Фарм». Переможців було обрано випадково за результатами кількості балів, в залежності від правильності відповідей на запитання. І увага, ще один важливий організаційний момент. Доставка призів можлива лише на території, яка, які підконтрольні Україні та на яких не ведуться активні бойові дії. Призи будуть доставлені вам представниками компанії «Юрія Фарм» протягом двох-трьох тижнів після проведення телемосту. Це дуже і дуже важливо. І, відповідно, зараз спробуємо визначити, хто зможе отримати от такий от фонендоскоп Літман Classic три. І, відповідно, серед тих людей, які відповіли правильно на дев'яносто шість сто відсотків запитань. Тобто правильна кількість правильних відповідей дев'яносто шість сто відсотків. Ми пропонуємо зараз переглянути тих людей, отакий фонендоскоп, для того, щоб ви розуміли, хто зараз за що бореться. Можна вже виводити список тих людей, які відповіли правильно на дев'яносто шість сто відсотків запитань. От вони всі, нічого собі. Цього разу, мені здається, їх набагато більше, ніж минулого разу під час нашої минулої конференції, коли ми теж розігрували приємні подаруночки. Я вже нагадую, це така добра традиція, знаєте, що ми у фіналі наших конференцій роздаємо приємні подарунки. Ми завантажуємо цей список до е, спеціального сайту, який рандомним чином, е, рандомайз, рандом крапка орг, який випадковим чином визначає переможців. І бачимо, що е, фонендоскоп Літман у нас отримує Тетяна Володимирівна, Тетяна Володимирівна Константинович. Тетяна Володимирівна, ми вас вітаємо. Фонендоскоп Літман Classic три. Отак от, щоб і мою мармизку було видно. Він відправляється до вас упродовж двох-трьох тижнів. Представники компанії Юрія Фарм обов'язково його вам доправлять. Ідемо далі. Далі у нас розігрується пульсоксиметр Little Doctor. Так він е, називається. Мені здається, що зараз без пульсоксиметру не обходиться е, жодна клініка, жоден лікар. А якщо у вас його ще до цього часу немає, то маєте нагоду зараз виграти. Що там лікар? В кінці кінців навіть в квартирах він є, у декого на себе натякаю по кілька штук.
Правильність відповідей дев'яносто один сто відсотків. І е, зараз, знову ж таки, ми дізнаємось п'ятьох людей, які у нас отримують пульс-оксиметр. Ми завантажуємо, знову ж таки, до спеціального сайту рандом крапка орг і визначаємо п'ятьох переможців. Це Наталя Валентинівна Ангелів, Тетяна Іванівна Дегтярьова, Людмила Михайлівна Казима, Ольга Анатолівна Лісова і Юлія Васильівна Тиравська. Перепрошую одразу, якщо, можливо, наголоси в ваших прізвищах сказав неправильно. Головне, що ви бачили ваші прізвища на екрані. Відповідно, оці от пульсоксиметри вам дістаються і з величезним задоволенням вас вітаємо. Рухаємось далі. На цьому у нас подарунки не закінчуються. Далі у нас тонометр. Тонометр, от так от він виглядає. Я думаю, що діставати його не потрібно для того, щоб вам продемонструвати, яким чином виглядає електронний тонометр. Власне, дуже надійна штука, знову ж таки, неодноразово випробувано. І ми зараз, знову ж таки, завантажуємо список тих людей, які дали відповіді, правильні відповіді вісімдесят один дев'яносто відсотків. Зараз дізнаємось, хто у нас е, зможе отримати відповідно ці от тонометри. Тонометри завантажуємо знову ж таки на сайт рандом крапка орг і натискаємо ось таким чином. От у нас виходить, що тонометр у нас отримують Анна Леонідівна Саліванова і Тетяна Олександрівна Кіндєєва. Ми вас вітаємо, тонометри із величезним задоволенням вам доставлять. Інгалятори. Небулайзер Юлайзер Air Plus. Ось таким от чином він виглядає. Щоб не блікувало, отак от він виглядає. Зараз комусь теж дістануться два інгалятори Юлайзер Air Plus. Аналогічна схема, ви бачите, що ми завантажуємо тих людей, які дали правильну відповідь сімдесят один вісімдесят відсотків. Завантажуємо і за буквально кілька секунд ми з вами дізнаємось, хто у нас отримає небулайзер Юлайзер Air Plus. Надійна дуже штука, допомагає безвідказно, я б навіть так сказав. Можна вже натискати оцю кнопку і дізнатися, хто у нас отримує е, Юлайзер Air Plus. Це Тетяна Володимирівна Степаненко і Світлана Олександрівна Сушко. Ми вас із величезним задоволенням вітаємо обов'язково. Представники компанії Юрія Фарм доставлять ці небулайзери вам.
Окрім того, п'яте місце у нас ще є, друзі. П'яте місце – це ті, хто відповіли шістдесят один відсоток і більше. Вони отримують заохочувальні подарунки. І знову ж таки, я ще раз перед тим із величезним задоволенням нагадаю, що вікторина проводилася за підтримки компанії «Юрія Фарм». Призи будуть доставлені вам представниками «Юрія Фарм» протягом двох-трьох тижнів після проведення телемосту. І знову ж таки доставка призів можлива лише на території, які підконтрольні Україні та на які не, від... не ведуться активні бойові дії. п'ятдесят заохочувальних призів у нас відправляються до п'ятдесяти людей. Можна так виділити, не поспішаючи, для того, щоб я всі зачитувати не буду, але ви зможете зупинити кадр і побачити, можливо, своє прізвище і обов'язково отримати приємні заохочувальні призи від Юрія Фарм. Тож дякуємо всім, хто брав участь у нашій вікторині, хто відповідав на запитання. Надзвичайно приємно, що ви орієнтуєтесь в тих питаннях, які ми е, прописували, скажімо так, в спеціальній формі, де ви відповідали під час нашої вікторини. І знову ж таки дякую всім, хто сьогодні був упродовж цих п'яти, напевно, п'яти практично годин разом із нами упродовж нашої конференції.